Всім доброго вечора. Калібрую цибульку на посадку. Садити буду її через тижня два, не раніше, але зараз в мене є час і я хочу відібрати крупнішу і під зиму посадити цибульку, яка мільча. Це моя цибуля, вирощена з чорнушки. З чорнушки виросла на тиканку, тепер з тиканки, з тиканки будемо вирощувати її на, вже на цибулинку, на велику. Ось дивіться, це в мене Red Baron, який він виріс, крупний. Це взагалі, подивіться, що виросло <laughs> з чорнушечки. Брала професійне насіння, пачку, зійшла дуже гарно, смачна. Були ще більші екземпляри, я вже їх поставила на салати, забрала. Ось таку крупну цибульку, розмір якої, ось зараз ми заміряємо розмір якої в діаметрі. Десь, дивіться, один і чотири, один і три, один і чотири міліметри, один і чотири. Я її залишаю на весну. Кінець березня місяця, вже можна буде, трошки земля прогріється. Я її буду садити на головку, тому що я боюсь, що вона може піти в стрілку. Під зиму я її садити не буду. Ось цю всю крупну посажу весною. З цією, цю для експерименту посажу, чи з неї щось буде, чи вона піде в стрілку на насіння. Ну, мені теж насіння треба. Тому... А в основному я взагалі люблю ось таку цибульку, діаметр ось півтора до двох сантиметрів. От, якщо весною садити. Якщо садити під зиму, хочу висадити ось таку мілку. Діаметр такої мілкої цибульки заміряємо. Ось, будь ласка, нуль вісім нуль дев'ять до сантиметра. Вона не повинна піти в стрілку. Вся, що йде до сантиметра, сантиметр, вона в стрілу не повинна йти. Ось і перевірю. Ось полежала, вже трішечки підпортилась, але ще серединка не зігнила. Посадити можна, може зійти. Є ось ось такі малесенькі бусинки, бубочки. Вони там два міліметри чи три. Я їх теж сажу. Є, які пропадають, а є нормально ростуть. Тільки коли, якщо залишаються такі зовсім маленькі, якщо вже не вистачає мені сил їх садити, я їх просто сію і потім прориваю на салат. І так використовую. А можна посадити на відстані один від одної, хоча б сантиметрів п'ять. Ось така цибуля. Тут сорти різні. Я купувала різні сорти, сортів, мабуть, з десять всяких різних там. І дільфінчик, і амфору, і глобус, і штутгартен брала, хоча я не дуже його люблю, Ред Барон.
Оце, типа щось Любчика, не пам'ятаю, як називається. Там в мене вольська, багато різних сортів взяла. От, хочу собі розмножити, садити свою цибулю. Але от все-таки, коли великий розмір, крупний, може піти в стрілку. Для експерименту хочу один рядок посадити під зиму ось цієї крупної, такої сантиметрів до двох, можна навіть крупнішу взяти. Спеціально її підписати, що це вона, і подивитись, піде вона в стрілу чи не піде. Тому що одні кажуть, хто садив люди, що вона йде, а інші кажуть, що вона не йде в стрілу. От треба і перевірити. Так що будемо спостерігати. Калібруйте, готовте на посадку озиму цибулю. А домашню таку мілку можете спокійно посадити, вона не повинна піти в стрілку. Ось така мелоч, буде нормально. Все, що більше сантиметра, півтора-два сантиметра, залишайте на посадку на весну, тому що може піти в стрілку.